Причина зупинки згідно статті.
Побачив посвідчення? Ну, побачив посвідчення. Мені ховати?
Да.
Чи вам доповну може витягти?
Ні, не потрібно.
Достатньо?
Достатньо. Причина зупинки згідно чинного.
Ну, вже названо. Що ви?
Повторіть, будь ласка.
А що я вам попугай?
Пункт, будь ласка.
Який пункт? Третій.
20.
35. Дальше що?
Що там?
Ваші документи тепер.
Що там?
Ваші документи тепер. Ну, ваші тепер документи.
Що в третьому пункті?
Ну, я ж вам вже сказав, зачем ви це для контента включаєте, знімаєте.
Ні.
Ну, ми з вами ж нормально спілкувалися, як людина з людиною.
Нормально.
Як службовець із громадянином країни.
Да. Да.
Нормально з вами спілкувалися. Ну зачем це все саювати? Він сказав, що у вас з документами все в порядку.
Да.
Покажіть їх, будь ласка, їжджайте.
І гарного дня вам.
Ну все ж, ну, нормально спілкуємося, без нічого такого.
У вас бронювання, відсрочка, навчання?
Суд, кримінальна справа.
Відкрита.
Да.
Почому?
195.
Державне майно?
Да.
Гарного дня вам.
Ну, все, бачите. Ну тут же нічого нема такого, зачем це? Ми ж.
Людина має право поумнічати. Якби не було цих бумажків, було все по-другому. І це всі так, ви ж замітьте просто.
Чому?
Ну от всі, в кого є якийсь нормальний документ, всі от з телефоном.
Ну та я просто не розумію цього всього.
Що вам погано хто сказав?
Ми ж нормально спілкуємося.
Ні, я ж не кажу, що
Поліцейський чи ми?
Ми ж як.
хтось поганий. Я просто для свого захисту, щоб ніяких не було
А.
А, так куча камер знімає, і в нього, і в нас.
просто. Ні, так я ж не знаю, чи вони включені.
Гарного дня вам, шановний.
Да, дякую.
Ну, їжджайте, щасливо дороги.
Просто ви ж не сказали, що ви ведете відеореєстрацію.
Чому? Вам одразу сказали?
Ні, не говорили.
Да? То, може, ви не почули.
То може і не почув.
Ну, їжджайте, щасливо дороги.
Да, все, дякую, гарного дня.
Дякую вам також.